Друзі, і знову моя постійна рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що в мене продається трикімнатна квартира, яка знаходиться біля метро Спортивна. Квартира в теплому цегляному будинку, так, п'ятий поверх, площа квартири 60 метрів, ціна 35 тисяч доларів. Згадуємо з вами разом.
Ось такий двір, теплий цегляний будинок. Тут у нас є дитячий майданчик і поряд дуже багато різних магазинчиків біля будинку. Ось такий затишний двір. Чистий під'їзд та працюючий ліфт. Квартира на п'ятому поверсі. Так, я у квартирі. Квартира площею 60 метрів. Давайте почнемо з санвузла. Так, туалет, ванна, кухня площею 6 метрів. У будинку газ. За вікнами у нас дерева і три кімнати. Кімната номер 1. Ось така вона світла. Дивіться, яка симпатична люстра. Площа кімнати 10 метрів. Квартира без ремонту під ваші дизайнерські фантазії. Кімната номер 2 та кімната номер 3. Їх можна розділити. Ці дві кімнати. Кімната номер 2 площею 16 метрів. Так, і кімната номер 3. Вона з балконом. Зараз перша половина дня, тут сонечко. І ось такий балкончик, який обов'язково треба відремонтувати. У цій кімнаті площа 14 метрів. Квартира розташована на п'ятому поверсі, встановлені лічильники на воду, квартира чекає на своїх нових мешканців.